Да, всіх вітаю. Це нелегкий час, Боже благословінь, хай Бог вас береже на тому місці, де ви знаходитеся. Це саме головне, щоб нас Бог беріг. Попереду нас чекає дуже великі події. Це шоста печатка, сьома печатка. І знаєте, це будуть в- вели- великі зміни в атмосфері, в сонці. <laughs> Да, ну, готові чи ми. І головне, знаєте, як Бог береже нас чи ні, чи м- ми нічиї. Друге питання це, якщо наш Бог, ми його <laughs> розуміємо, що це наш, наш Господин, Г- Господь, <clears throat> то він виведе свою паству, да, як вивів е, і Ноя, да, Лота вивів, е, коли з Содома і Гомора згоріла. Так що цініть церкву, Боже благословінь вам.